Слава Україні! Вас вітає бібліотека Іваничука. І сьогодні ми продовжуємо наш проект «Усі свої». Я покажу вам зараз книжку, яку дуже-дуже раджу прочитати. Це записки добровольця Олександра Закерничного, одесита, людини з непересічним почуттям гумору, дуже прямої, щирої, щедрої на прекрасні емоції і на правду. Чесно кажучи, дуже важкий сьогодні випуск, тому що я не знаю, який вибрати уривок, щоб прочитати вам, щоб ви відчули смак, стиль, щоб ви побачили за цими словами людину, яка їх написала. Ця книга вийшла за підтримки друзів і родини вже після загибелі Олександра у 23-му році на Ізюмщині. І так, тут багато з того, що публікувалося на його телеграм-каналі і Фейсбуці під таким же хештегом «Записки добровольця». І коли я влізла в Фейсбук і почала, знаєте, така ретроспектива життя від крайніх постів, коли вже писали і близькі йому люди про події з презентації книжок. І потім ви повертаєтеся в той час, коли людина ще жива. І це так воно рве душу, тому що я дуже шкодую, що впродовж 22-го, 23-го років я не читала Олександра Закерничного, бо він був би такою підтримкою для мене особисто, і я думаю, що не для однієї людини, судячи з тих відгуків, які ви знайдете також в кінці цієї книжки. Тому що Олександр Закерничний мав уже книжку в своєму творчій доробку. У 19-му році вона вийшла. Тому що він ходив в гори, він пірнав з аквалангом, він кував залізо в кузні, він займався бойовими мистецтвами. Він був інженером. І ви обов'язково обрегочетесь, коли прочитаєте пост про те, що інженер Закерничного поставили керувати копанням траншеї, оскільки він інженер. Ну, хоча він був інженер не будівельник, а зовсім іншій галузі інженерної діяльності.
Напевно, я все ж таки відзначу те головне, що виходить із його дописів, із спогадів друзів, побратимів, людей, які його знали тільки по інтернет-простору, людей, які знали його близько, людей, які дуже хотіли на кожній зустрічі сказати про нього щось, тому що він зачіпав своїм характером, як писав він сам, неконтрольованими вибухами іронії. І він дуже-дуже об'єднуючою людиною був, тому що після виходу книжки родина змогла знайти через читачів цієї книжки свою родину з Київщини, звідки родом походить цей рід Закірничних. Одна з читачок знайшла свого сусіда по дачі, бо він став героєм, одним з героїв цієї книги. І вони всі, письменника, який мав позивний Олександр Закерничний, він, вже будучи не з нами, а в тому небесному воїнстві, зумів об'єднати людей. І все ж таки я вибрала дві оповіді. Хоча мене як бібліотекарю дуже би хотілося прочитати про електронну книжку, про читання на війні. Але ви це знайдете, тому що якщо почитаєте книгу, і воно буде дуже цікаво. Це буде не один пост про книгу і про важливість читання. А все ж таки я хочу про розмову з Богом. Уривочок. Я запалив свічку, встановив її і почав читати з листочка молитву за здравіє. Перерахував імена всіх живих хлопців нашого взводу. Щоб нікого не забути, я подумки уявив, хто де спав у старій розполозі в Миколаївській області. Потім просто додав і всього нашого батальйону. Потім перехрестився і сів на стілець. Було дуже тихо. До цвіркунів у вухах. На дворі каркнула ворона. Я спитав у Бога: «Боже, чого нам чекати і коли все це закінчиться?» «І бачте, хлопці, москалів», – сказав Бог українською з помітним гуцульським акцентом. «А там видко буде, я вас не покину». «Ладно, пане Бог, дякую красно». На цьому сеанс зв'язку скінчився. Я посидів ще трохи, роздивляючись крізь гарячі струмені повітря над свічками лики святих, і вийшов назовні.
Йому вірили, на його карточку надсилали кошти для родин побратимів. От там є історія ціла про хвору дружину одного з побратимів. Він писав дуже історії про людей, дуже схожих на нас, і він нам показував, знаєте що? Що війна – це війна, вона йде, але це і час нашого життя. І чекати, що ось скінчиться війна, тоді я ось те-то зроблю, подумаю над чимось, чи я почекаю, такого нема. Тому що ми ще можемо почекати. І то це не факт, тому що в сучасній війні нема такого місця, де би було безпечно. Ракета долітає скрізь, а міжконтинентальна то і весь світ облетить. Він казав про те, що от ми живемо в цій війні. Давайте жити по правді, давайте жити не боячись, давайте жити правильно і давайте просто жити. Навіть якщо ми не знаємо, чим це життя і коли воно перерветься. Обов'язково, дуже раджу. Це одна з таких книг, які ви мусите прочитати про нашу війну. Я не знаю, що писав би Олександр у 24-му, якби йому довелось дожити. Чи були б такі напоєні сміхом і деколи вганяли би в червону фарбу <laughs> оповідки ці, чи були б вони інакші, тому що людина дуже правдива мусила писати правду і сміячись, але все одно писати правду. Але я вам хочу прочитати таке класну історію, і історія ця пов'язана з бджолами. Нудно вночі на посту. Ну, підкинув пару дровиняк у буржуйку, намалював особливому хропунові маркером щось там на лобі, здогадайтесь самі що. Ну, сховав чиїсь берці на іншому кінці казарми, ну, прив'язав ще одного у вісні до радіально-свердловильного верстата. А що далі? Ще повно часу. Дай, ну, думаю, змотаюсь наших бджіл навідаю. А раптом вдасться меду здобути. Підібрався до бджолиної розпологи, а над вуликами в тиші місячної ночі стоїть таке хропіння, як наче відпочиває рота бухих докерів. Зняв потихеньку кришку, витягнув рамку, яка стікала медом, і наколупав у банку кілька ложок. Дивлюсь, одна з бджіл підрозплющила ліве око і ошелешено дивиться на мене спросоння. Я приклав пальця до вуст і тихо сказав: «Тссс, ми з тобою однієї крові, ти і я».
Спрацювало. Бджола повернулась на інший бік і солодко засопіла. Я з турботою підсунув їй крихітну ковдрочку. Потім накарябав записку, мовляв, так і так, я боєць другої роти, третього взводу, такого-то батальйону. Закерничний Олександр взяв у вас 2 ложки меду. Після перемоги зобов'язуюсь повернути з відсотками. Дякую. 21 березня 22 року. Підпис. Олександр Закерничний пішов добровольцем в лютому 2022 року. Це було нелегке рішення, але рішення, яке він прийняв, дуже, дуже, я так розумію, йому стало полегшенням великим. І коли ти читаєш ось про це, все, я йду, слава Богу, нарешті я визначився. Вже зараз треба зробити якісь певні справи, я йду захищати свою рідну Одесу і свою рідну Україну. А потім ви отак от зайшли, переймаєтесь, вам так щемко на душі, він пише, йду я вилью баняк борщу, бо що ж, я йду воювати, а борщ буде стояти, мене чекати. А потім далі, ще 3 рази я виливав баняки з зупою, тому що там ТЦК не могло прийняти, велика черга, таке і таке. І ви розслабляєтеся, і ви відчуваєте якусь таку полегкість і велику повагу до людини. Олександр Закерничний тепер один з тих, чия книжка буде на нашій поличці і дуже вартує вашої уваги. Приходьте до нас, тут усі свої.